Покарання як метод виховного впливу застосовували завжди і часто його вважають дієвим способом обмеження або виправлення небажаної поведінки вихованця. Дитина, пізнаючи світ і себе, багато що робить не так, як прийнято в суспільстві, не так, як хочеться дорослим. Як її зупинити, якщо вона не хоче виконувати волю старшого? Кожен, кому доводилося мати справу з дітьми, знає, що за допомогою похвали та покарання діти досягають дисципліни та відповідальності. Одні вважають, що необхідно якомога частіше карати і рідше хвалити, інші навпаки. Деякі радять, що треба тільки хвалити, а є й такі, які переконані у тому, що справжнє виховання – це виховання взагалі без похвали і покарання. Однак небезпека покарання полягає в тому, що воно пригнічує особистість дитини та її індивідуальність. Принижуючи почуття гідності, батьки виховують у дитини схильність до пристосування та до поганих, низьких вчинків. Нерозумні, бездушні покарання породжують страх, а страх, у свою чергу, хитрість та брехливість. Емоційна реакція покараної дитини може виявлятися або в усвідомленні справедливості покарання, тобто усвідомленні своєї провини, інколи каятті та розумінні неприпустимості повторення подібних вчинків у майбутньому, або у сприйнятті покарання як несправедливого, тобто у невизнанні власної провини та неповторенні подібних вчинків лише через загрозу покарання. Більшість батьків використовують покарання як метод виховання своїх дітей. Слід визнати, що неможливо переконати батьків взагалі не використовувати покарання. Шлях до виховання без покарань – процес тривалий і складний, успішність якого безпосередньо пов'язана із соціальним розвитком суспільства. Покарання несе за собою як позитивні, так і негативні наслідки. Розглянемо негативні наслідки покарання. Це відкритий опір покаранню, тобто бунт, агресивні дії, впертість, дратівливість. Витіснення негативних емоційних переживань, зумовлених покаранням шляхом спроб перенесення або перекладання своєї вини на інших, та накопичення негативних переживань, зумовлених покаранням, тобто образи на оточення. Тож будьте лояльними батьками та караючи, подумайте, навіщо?